Віддамо належну шану радянській техніці, яка свого часу працювала в Антарктиді, інколи в нелюдських умовах. Саме на плечі цих машин лягала відповідальність за дослідження нових земель, а вимоги до техніки були просто колосальні. Всюдихід А Т Т. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Харкові почали виробництво важких всюдиходів-тягачів. В Антарктиду ці машини потрапили через сім років і встигли чудово себе зарекомендувати. Ці всюдиходи використовувалися для далеких експедицій і були трохи модернізовані порівняно з гусеничними механізмами. Цей всюдихід міг буксирувати до двадцяти п'яти тонн і мав власну вантажопідйомність до п'яти тонн. Його двигун мав потужність у чотириста п'ятнадцять кінських сил, і він міг розвивати швидкість до вісімнадцяти кілометрів на годину по засніженій місцевості. Трактор Ч Т З. Не можна оминути увагу і гусеничний трактор Ч Т З. Першою невдалою спробою впровадження тракторів для роботи в Антарктиді була спроба використати старі повоєнні сталінці. Сталінець вісімдесят. Цей трактор виявився не готовим до таких умов через слабкий двигун і низьку прохідність. Після двох років невдалих спроб на допомогу молодшому брату прийшов більш потужний і прохідний сталінець сто А антарктичний. Ця модифікація трактора створювалася спеціально для холодного і засніженого клімату. Двигун був потужніший, прохідність вищою, а кабіну допрацювали до прийнятного температурного рівня. Всюдихід Харків'янка. Мабуть, найвідоміший всюдихід, що працював в Антарктиді, це Харків'янка. З назви вже зрозуміло, що техніку виробляли в Харкові. Першу машину зібрали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Вона мала базу знайомого нам тягача А Т Т, але з удосконаленими ходовими характеристиками та доопрацьованим кузовом. Довжина всюдиходу становила трохи менше дев'яти метрів. Його двигун мав потужність близько п'ятисот двадцяти кінських сил. Машина була обладнана вісьмома спальними місцями і теплоізольованим кузовом, що дозволяло підтримувати комфортну температуру всередині. Вона могла буксирувати причепи вагою до сімдесяти п'яти тонн на великій відстані, рухаючись зі сталою швидкістю від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів на годину. Харків'янка два. Удосконалена версія Харків'янки була випущена на заводі в Харкові у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вона враховувала всі недоліки першої версії. Повністю оновили житлову зону, температура там не опускалася нижче ніж на три градуси. Зону також розширили і оформили в сучасному стилі. Було замовлено виробництво п'яти таких машин. Хоча в цьому переліку згадуються трактори, тягачі та снігоходи, саме останні найкраще впоралися зі сніговими завданнями з освоєння Антарктиди.